У Визирській громаді розпочався обмін ламп розжарювання на нові світлодіодні лампи. Захід відбувається у стаціонарних та мобільних відділеннях Укрпошти. У селі Визирка першим прийшов міняти лампочки місцевий житель Василь. Він вже знає, що завдяки новим технологіям зможе заощадити на електриці.
У меня есть половина энергосберегающих, так что вместо, если она, допустим, вот это сорок, а будет четыре ватта, в десять раз меньше. Просто другой раз не хватает ресурсов, чтобы ее купить, эту лампочку, потому что они все-таки дорогие.
Жителька Визирки Любов Синиця самостійно ходити на пошту не в змозі, болять ноги. Звернулася до колишньої працівниці пошти Ганни Калкатіної, яка частенько допомагає пенсіонерці у господарстві.
Аня прибігла до мене, каже: "Бабушко, подзвонили з Укрпошти, що завезли лампочки, що можна міняти п'ять штук". Ну, в мене ще дві осталося в резерві, п'ять штук мені вона поміняла. Я дуже довольна і вдячна. І рекомендую і вам повикручувати прості.
Минулого місяця Любов Синиця сплатила за світло двісті вісімдесят гривень. Сподівається, що нові лампочки допоможуть трохи заощадити. Правда, якщо будуть вмикати електрику в мережі і буде що споживати. Начальник Визирського відділення Укрпошти Наталія Іванцова нагадала прості правила обміну ламп розжарювання на світлодіодні лампи.
Людина приходить з лампочками відповідного розміру, і ми від, е, в такій кількості і надаємо. При собі обов'язково мати паспорт, код, номер телефону людина вказує, і ми, звісно, обмінюємо в одні руки не більше п'яти лампочок.
Лампочки є з широким та вузьким цоколем. Важливо, щоб на обмін приносили саме скляні лампи розжарювання, а не інші. На території Визирської сільради працює ще одне стаціонарне відділення Укрпошти у селі Першотравневе. Там першого ж дня обміну ламп до обіду вже розібрали всі вироби з широким цоколем. Начальник цього відділення Наталія Слабенко повідомила про те, що кількість ламп поповнюватиметься, тож усі охочі зможуть скористатися своїм правом завдяки такому обміну отримати безкоштовно нові світлодіодні лампи.
Наша Визирська сільрада дала оголошення, що ми починаємо програму, запускаємо програму «Обмін лампок». І наші люди освідомлені, і сьогодні так гарно вони поприходили, ми все поміняли. Ну, ще б трошки сьогодні попрацювали, але осталися лампи, залишилися тільки з тонким цоколем. Да. Так, все добре.
Люди задоволені.
Нагадаємо, що в Україні у всіх відділеннях Укрпошти відбувається обмін ламп розжарювання на нові світлодіодні лампи. Програма фінансується коштами Є С та передбачає видачу населенню тридцяти мільйонів лед-ламп. Основна мета заходу – знизити навантаження на енергетичну систему України.